Привіт! Сьогодні буде така тема «Ти можеш все». Да, дійсно, я навіть не буду це перебільшувати, сказавши це. Я навіть це приуменшаю. Це не просто якийсь голосний заголовок, голосні слова. Я спробую пояснити, як це бачу я. І коли ти подивишся у своє життя, не просто подивившися відео і пролиснувши далі, а постаравшися накласти це відео і мої слова у своє життя. Єдине, що не дозволяє тобі мати все, це ти. Угу, ти. Тому що, як мінімум, ти сидиш в своїй зоні комфорту. За 10 років, 15 років, 20 років, 30 років, 40 років, які ти проживаєш у своєму тілі, ти створюєш свою зону комфорту. І твоєму тілу для того, щоб змінитися, змінити свої установки, звички, паттерни, які він запам'ятовував протягом всього твого життя, потрібно зробити щось нове. Нове. Але тіло це буде сприймати як стрес, як подразник. Тому що за ці роки, які ти прожив у цьому тілі, воно звикло до того, що ти робиш, як ти робиш, що ти не робиш, що ти кажеш і як ти себе поводиш. І воно звикло до цього. І коли ти думаєш так, я зараз буду мінятися, я встану в 5 ранку, в 6 ранку, буду займатися, буду читати, буду медитувати, буду покращувати себе, своє життя. Це каже твій розум, особливо буває таке перед сном, постановка цілей там і тому подібне. Но зранку, коли будильник дзвенить, яка стандартна реакція? Відкласти. А чому? Ваше тіло має набагато сильніший вплив, оскільки ви з ним прожили все своє життя, правильно? Його натренували ось так. І воно має набагато сильніший вплив, чим ваш розум, чим ваші цілі, ті, що ви поставили собі з вечора. І ви що зробили? Будильник хоп, перевели. І лягли спати. Далі. І зазвичай тіло буде відмовляти. Погода, новини, не та форма, не ті кросівки, не так встав, не так сів, нема води піти в душ, я не поїв, крутиться в голові і тому подібне. Це я беру Приклад з пробіжки. Ти можеш все. Ти дійсно можеш все, тому що якщо вас, от такого, як ви є, з вашою зоною комфорту, добровільно, примусово покласти в стресову ситуацію, в період голоду, в період, коли ваші емоції стають настільки сильними, що у вас немає іншого виходу, як прогресувати, як пристосовуватися до того нового середовища, яке було тільки що для вас стресовим, новим, і тіло вас відмовляло. Наприклад, якщо ви живете в квартирі за 2000 гривень у місяць, ви знімаєте квартиру за 2000 гривень у місяць. Для вас вона буде нормальною. Ви пожили місяць, другий, третій рік, для вас вона нормальна. Але якщо ви переїдете в квартиру за 20 тисяч гривень, ви такі: вау, круто, а так можна було жити. Мозок сприйняв щось краще, і тепер він пристосовує ваше бачення, ваше усвідомлення до цієї нової квартири. І потім ви скажете: я більше не вернусь у ту квартиру за 2000 гривень. Но якщо вас знову насильно заселити в квартиру за 2000 гривень, через певний час для вас це також стане нормою. Тому що ми, люди, дуже добре адаптуємось до всього. І цю фішку можна використовувати. Коли я кажу «ти можеш все», означає, що ти можеш все. Головне тільки тобі переконати твоє тіло, що ти можеш все. І я більш ніж впевнений, коли ви кажете «я викладаюсь на 100%». Якщо би ви в любій справі викладалися на 100%, там рік, 2 роки, ви б мали дуже хороший результат. І якщо вам вказати на ваші помилки, вас трішки підштовхнути, ви зможете набагато більше. Ви просто не можете усвідомити, наскільки ви всесильні. Взявши любу справу, ви можете добитися успіху. Успіху, але ваше тіло каже: не можу, не хочу, не буду, в мене не виходить. А ще коли ви порівнюєте себе з кимось, у нього вийшло, а в мене не вийшло. Наприклад, ви з кимось почали одну справу одночасно, у тої людини вже виходить, а у вас ні. І у вас іде порівняння. От у нього виходить, а в мене не виходить. Він талант, а я не талант. А чому так? І все.
Вам головне повірити, що ви можете все. Навіть якщо ви не вірите, можна пограти в гру, в якій ви будете вірити, не дивлячись ні на що, що ви можете все. І до цієї віри, що ви можете все, у вас повинен бути план. І план не повинен бути глобальний, там, не знаю, $1 мільйон за рік. План повинен бути поступовий. І план повинен бути поступовий настільки, що по сходинках, по сходинках. І в житті дуже важливий ефект бумеранга. Тому що чим більше віддаєш, ну чомусь так працює, такі правила. Чим більше віддаєш, тим буде більше приходити у ваше життя. І своєю справою свого життя ви можете віддавати і отримувати. Але старайтеся віддавати чистосердечно. Ні там, мені треба віддати, і ви скрипя зубами це робите. Так не буде працювати. Не буде. І вам потрібно переконати, щоб тіло не сумнівалося, щоб тіло не порівнювало, не відмовляло. Ви повинні ціленаправлено, чітко, довго довбати в одну і ту ж точку по направленню до нового себе, до життя особисто власної мрії. І поки ваше тіло буде брати над вами верх, поки воно буде вам наказувати, вам буде дуже тяжко повірити в те, що ви можете все. Тільки коли ви зможете наказувати тілу, тільки коли ви зможете взяти його у власні руки, підкорити, сказати, що буде по-моєму. Скажіть, ви коли... От, рука, ваша рука, це ж ви. Ви ж можете дати команду цій руці піднятися, зжатися, розжатися? Можете, так? Тобто ви командуєте тілу. Но програми, які у нас закладені з дитинства, набуті під час всього життя, починають командувати вами. І ставити вас в рамки буденності, шаблонності, каже, що ви не можете то, ви не можете так, ви не можете туди, ви не можете сюди, а об тих то, а об цих сьо. І одне з самих, самих поганих звичок вашого тіла — це порівнювати себе з кимось, свої успіхи з кимось, свої досягнення з кимось, своє життя з кимось. Ні з ким. Ви – це ви. І порівнювати потрібно тільки з собою вчорашнім. І старатися кожен день ставати хоч на півпроцента кращим, ніж ти був вчора. Коли ти дійсно зможеш переконати власне тіло здатися, коли ти зможеш переконати власне тіло, що ти, твої цілі, твоє бажання беруть верх над тілом, коли ти капітан власного тіла, не воно. Я знаю, це буде тяжко. Знаю, це буде тяжко, тому що є завчені паттерни, завчений досвід, завчені реакції і звички. Но в той момент, коли ви кажете власному тілу, що головний тут я, не ти, і ти будеш робити так, як кажу я, отоді ви зможете все. Отоді ваше життя перевернеться з ніг на голову. Усі події у вашому житті будуть складатися магічним чином в ту дорогу, на якій ви себе бачите, яку ви візуалізуєте і йдете до неї. Тому ви можете все.